Путін помер. Такі заголовки нещодавно з'являлися у мережі, але не уточнили, справжній чи двійник. 12-метровий стіл, особняк з бункером та виступи на сцені за броньованим склом. Путін часто знаходиться на відстані від людей. Тільки питання – навіщо? Влада РФ активно використовує двійників російського президента, і серед ключових відмінностей у зовнішності можна виділити підборіддя то виступаюче, то скошене, губи то вузькі, то надуті, ніс то опуклий, то кирпатий, повіки то з мішками, то без, вуха різні мочки, складки у основи іноді є, а іноді ні, відстань між очима та вухами різниця, зріст. Раніше Путін з'являвся у спеціальних туфлях із прихованим каблуком. Зараз у нього іноді видно звичайний підбір. Також відомо, що судмедексперти довели, що біометричні та інші показники вуха, сухожилля, мочка, раковина та носа, основа дуга, двох путінів не збігаються, а форму вух, як відбитки пальців, практично неможливо підробити. Справжній Путін був присутній на зустрічі з лідером КНР Сі Цзіньпінем та вичитував чиновників у Кремлі. При цьому його двійник був на зустрічі зі студентами МДУ на похороні екс-глави Башкирії у Маріуполі та в Херсонській області. Останнім часом все частіше з'являються новини, що Путін то помирає, то його відкачують, то говорять, що до зими він не доживе. І вся ця тема навколо двійників дає зрозуміти, чому Путін вже 20 років президент. Кожен із них хоче покерувати державою.